Сьогодні був рейд по секонд-хендам. Обійшла з мамою аж 8 штук. Здоровезний пакет, витратила не більше 150 гривень. Найбільший лот 50 гривень. І це сукня принцеси. Тож швиденько підписуйтесь. Ну що, давайте подивимося на цю мідятину і зробимо розпаковку. Все, можете кликати мене в фільм «Індіана Джонс» або Лара Крофт. Я вже готова, капелюх є. Я не знаю, як він довисів до передостаннього дня. Дівчата, це обійшлось 12 гривень. Але на фотосесію на конячках восени я вже готова. Йо! На Новий рік я люблю, знаєте, так, щоб скатерку розстелив і по центру таку тканюшечку поклав. Боже, вона така, отакі сердечки, вони ще в пупирочку. Боже, це ж отак от пупиркали її, вона мені обійшлась 2 гривні. Своїй хрещеній доньці купила ось такий, я не знаю, як цей комбінезончик на літо. Вообще гарнесенький, чистесенький. Також передостанній день обійшовся він гривень у 10. Там ще поясок до нього був. Ну, коротше, мала буде палать. Знайшла мені мама ось таку жилеточку, хочу вам її показати. Вона дуже така приколдесна. Прям і носить в повсякденному житті, і для косплею Шрека вона мені також, в принципі, підходить. А ну, гудзики які, а? Ну, тут жилеточка обійшлась теж щось до 10 гривень. Моя мамочка знайшла ось такі нарукавнички. Можна там і під піджачок, і під якісь косплейчики, і ось такий теж до них поясочок, щоб воно було в тандемі. Тож це вийшло, я не знаю, гривні 3-4. Дивіться, яка краса. А до нього, що я ще знайшла? Ну, хто знає, що Геловін моє улюблене свято. Ось такий обідочок новесенький, хочу вам сказати. Чистесенький, новесенький. І геловінське, все з гребінцем, оця фата. Ну, це мідятина. Просто для якихось косплеїв відьом. Чи там когось, кого там не можу показати, да, нікого. Ну це просто воно вообще в такому класному стані, що я вам передати не можу. Сам гребінець чистесенький, все вообще супер. Ось це і ось це обійшлося гривень 12-13. Ви ж розумієте, да, що сукню я оставила на кінець. Така масочка для сну. Я їх вообще обожнюю. Там оце денний сон одягнув, так, знаєте, вкрав Різдво, одягнув масочку і спать. Масочка вийшла до 2 гривень. Ну, <laughs> блядь, ну як не матюкнуться? Ну, приколдес, приколдес. Ну, ахуєнно, ну ахуєнно же ж. Не знаю, на що мені склад у цих всіх плащів, але було гріх не взяти його за 7 гривень. Червоний, довгий плащик. У мене вже є два для червоного капелюшка, ну, навірно, треба третій, я не знаю, <laughs> на що. Ну, він просто вообще там. Залишився останній лот. Це сукня принцеси, але допоможіть мені, я поки ще, ну, не доганяю якою, можливо, Рапунцель, ну, не знаю, давайте зараз я її вдягну і покажу вам. Ну, дівчата, ну, подивіться на цю красу. Напишіть мені, Рапунцель чи це, чи. Коротше, що це за принцеса? У цієї сукні один мінус там блискавка трошки не працює, але в мене мама ще є мотористка, вона мені, коротше, зробить її як треба. Плюс в комплекті були такі рукавички, вообще вони ще були зв'язані, тобто це нова суконька, і ще бантик, навірно, тут присобачувати його. О-о. О-о.